У селі Прилбичі демонтували радянський монумент. У шістдесятих роках минулого століття його розмістили на подвір'ї родинного будинку Шептицьких. Сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. У Львові на обліку є п'ятсот двадцять три дитини. У приміщенні колишнього будинку культури облаштують урбан-кемп для переселенців. Там планують поселити близько сотні людей.
Бетонна стела із прізвищами солдатів радянської армії та пам'ятник жінці із вінком стояли у Прилбичах із шістдесятих років минулого століття. У патріотичних тонах її розмальовували уже в часи незалежності.
За радянських часів, ще за моїх часів, коли ми ходили в школу, звісно, було дев'яте мая, ми приходили сюди, тут вручали нагороди ветеранам і, і так далі були пам'ятники, були гімни, був парад.
Це пам'ятник, це символ радянської влади, на якому зображена жінка, і біля неї є таблиця, де вказані російські солдати, і в написі вказано, що вони загинули від рук українських націоналістів.
Усю конструкцію демонтовують частинами. Спершу тросами обв'язують триметрову фігуру. Монумент радянська влада цілеспрямовано розмістила на подвір'ї будинку родини Шептицьких, розповідає знавець історії Шептицьких та керівник Львівського музею митрополита Андрея Шептицького отець Севастіян Дмитрух.
В радянський час, знаєте, робили для того, щоб все знівелювати, знищити, стерти сліди пам'ятки, стерти сліди таких видатних родин, а тим більше родини Шептицьких. Дякую Богу, що нині то сталося, що здемонтували ту совдепського, е, совдепського ідола. І вважаю, що на тому місці повинен зробити генеральний проект, е, генеральний проект, провести археологію, де була садиба.
Офіційно зареєстрованих радянських монументів на Львівщині є близько ста сімдесяти, а тих, які не були обліковані, більше у кілька разів, кажуть ініціатори знесення пам'ятника у Прилбичах.
Не менше, ніж тричі. Тому що дуже багато навіть люди мандрують заходом України, дивляться село таке, слухай, от тут таке, таке то висить. І телефонують, кажуть, тут таке, ми фіксуємо цю інформацію.
На місці демонтованого монументу за часів Шептицьких була статуя Матері Божої. Її тут планують встановити знову. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
За добу двадцять дев'ятого вересня двома евакуаційними потягами у Львів з епіцентрів бойових дій прибули ще сто вісімдесят чотири людини. До Перемишля зі Львівщини чотирма потягами вирушили п'ятсот сімдесят п'ять людей. Пункти пропуску на виїзд у Львівській області перетнули шістнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім людей. Повернулися одинадцять тисяч сімдесят українців. Поліція Львівщини опрацювала тисячу двісті вісімдесят два звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Львові попрощались із героями Рустемом Мамутом Оглу Аблятіфовим та Євгеном Довганем. Рустем Мамут Оглу Аблятіфов – одесит, учасник Революції Гідності та руху «Євромайдан Крим». Після анексії півострова переїхав із родиною до Львова. У дві тисячі шістнадцятому-вісімнадцятому роках виконував бойові завдання у зоні АТО. Із початком повномасштабного вторгнення боронив державу у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Євген Довгань, уроджений села Сновичі Львівської області, із початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини також у лавах двадцять четвертої бригади. Також сьогодні у селі Лисятичі попрощались із військовослужбовцем Іваном Гораком. Чоловік наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України. Брав участь у боях за Золоте, Гірське та Бахмут. Загинув під час ворожого обстрілу на Херсонщині. Йому було сорок років.
Втрати російських військ станом на тридцяте вересня. Особовий склад – близько п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімдесят осіб. Танки – дві тисячі триста тридцять вісім одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці, одна тисяча триста дев'яносто одна артилерійська система, триста тридцять три реактивні системи залпового вогню, сто сімдесят шість засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят чотири літаки, одна тисяча три безпілотних літальних апарати, двісті двадцять п'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць, спеціальна техніка – сто тридцять одна одиниця, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті сорок шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Львівська сто третя бригада територіальної оборони отримала бойовий прапор. Бойове знамено вручив командувач сил територіальної оборони генерал-майор Ігор Танцюра. Від імені бригади бойовий прапор отримав командир, полковник Валерій Курко. сто третя бригада зараз виконує бойове завдання на сході України. Бійці бригади звільнили та взяли під контроль ряд населених пунктів Донецької області.
На Львівщині викрили ще один канал незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Двох чоловіків підозрюють у виготовленні фальшивих документів. Про це повідомили у Нацполіції Львівщини. За версією слідства, жителі Івано-Франківської області виготовляли фіктивні документи про опікунство над людьми з інвалідністю та тими, які потребують постійного догляду. У такий спосіб вони переправили за кордон двадцять вісім ухилянтів. Підозрюваним загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до семи років.
Це всі сфери мого життя. Це є як мої руйнівники, так мої ті, хто дають надію, ті, хто руйнують, ті, хто роблять боляче, ті, хто люблять, ті, хто роблять моє життя прекрасним. І тобто, ну, це все. Також давали.
Так про своїх прийомних дітей говорить львів'янка Катерина Долгова.
Там є нас їх але є, є, є прохласку, то
Жінка, мама, вихователька, що створила дитячий будинок сімейного типу. Зараз вона виховує чотирнадцять дітей.
отак, отак краще тобі буде, доць. Мені дуже допомагають діти, оскільки я працюю на півставки ще, ну, з їхнього дозволу, то мені дуже допомагають. Наприклад, сусіди ведуть, везуть Юрчика і Веронічку в школу машиною, вони також свою дочку возять. Соломійка веде в садочок двох, я вже тих відправляю з хати.
У дитячому будинку сімейного типу на виховання беруть не менше як п'ять дітей. Прийомна мама каже, пишається та радіє успіхам своїх дітей.
Євген, він справжній айтішник. Він сидить в комп'ютері днями і ночами, але сидить якісно. Тобто і він, це його професія, також він навчається в політехнічному. Марія наша дуже відкрила свій талант і мріє стати архітектором, і вона от цього року готується до вступу в Труша.
Найстарша донька у сім'ї Соломія. Коли мама на роботі, уся відповідальність на ній.
Я кожного ранку вожу молодших дітей в садочок і забираю, стараюся. Ну, кожного дня не виходить через те, що мама деколи забирає, коли йде пізніше, а деколи я. А також допомагаю їсти, варити таке.
Сім'я має свої традиції та правила. Разом відзначають усі свята. Малеча любить вивчати нові вірші та пісні.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зелений, там стоїть оса, оса охоронений.
Від початку збройної агресії Росії кількість дітей, які шукають сім'ю, зросла, каже керівник міського управління служби у справах дітей Володимир Фредрак.
До нас надійшло сто вісімдесят дев'ять повідомлень про таких дітей, підтверджено сто шість випадків, і, власне, сто шість дітей були взяті на облік дітей, які залишились без батьківського піклування. А далі вже з ними проводилася робота, ми шукали батьків, шукали інших родичів.
Із тих ста шести дітей сімдесят шість були влаштовані, власне, тимчасово в сім'ї родичів.
За даними Львівської міської ради, зараз у місті на обліку перебуває п'ятсот двадцять три дитини. З них сто вісімдесят вісім дітей-сиріт та триста тридцять п'ять дітей, позбавлених батьківського піклування.
Отак, отак краще ти буде, доць. Не зі школи просто всі.
В середньому, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, щороку на облік потрапляє понад дев'яносто дітей. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
У колишньому будинку культури в Залізничному районі Львова облаштують урбан-кемп для переселенців. Такий меморандум підписали представник міста та громадської організації. У серпні волонтери прибирали цю будівлю. Толока тривала три дні, звідти виносили старі меблі та сміття. На першому поверсі планують облаштувати приміщення для різноманітного часопроведення.
Обідня зона, санвузли, кухня, офіси для команди, яка буде адмініструвати це приміщення, також дитяча зона.
А що буде з залою цією, яка для була для, для виступів, для.
Велика зала, вона, вона по факту і зберігається для проведення заходів, активностей різноманітних.
Угу.
У будівлю планують заселити близько сотні переселенців. Тут також планує поселитись Катерина з Харкова. Вона евакуювалась до Львова з двома дітьми. Зараз вони живуть у приміщенні тенісної школи.
Дуже хотілося б окрему кімнату, щоб було місце, де можна готувати, щоб було місце, де можна відпочивати, щоб було місце, де старшій доньці треба вчитися.
На другому поверсі облаштують житлові приміщення. Тестовий модуль оглядає Дар'я Журавльова з Харкова. Вона з донькою мешкає в урбанкемпі неподалік вокзалу.
Тут буде два ліжки і можна поставити тумбу або якусь шафу. Ось, мабуть, це навіть для шафи якоїсь виділено місце, або для столику, щоб можна було займатися. Буде зручно.
Приміщення є на балансі молодіжних просторів «Твори». Вони від початку повномасштабної війни допомагали із поселенням людям, які евакуювались з тимчасово окупованих територій або через бойові дії.
Урбан Кемп, місце проживання внутрішньо переміщених осіб – це тимчасова історія. До завершення воєнного стану, після ми плануємо тут вже робити молодіжний центр. Якщо говорити про залучення коштів, то тут, звісно ж, є вливання Львівської міської ради, є вливання міжнародних організацій, донорів, різних організацій, наших колегів з Данії, партнерів, які розвивають урбан-культуру, вуличні культури у Європі, які зараз допомагають нам.
За планом, вже до кінця року у цьому приміщенні зможуть поселитися мешканці. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ось такі ікони на склі вчать створювати у музеї історії релігії. Це Архангел Михаїл, Юрій Змієборець, Богородиця та інші покровителі. Навчитись іконопису на склі можуть і діти, і дорослі. Усі ескізи образів спрощують, аби їх могли намалювати навіть ті, які ніколи цього не робили.
Серія «Небесні покровителі». В принципі, чому небесні покровителі? Тому що зараз дуже складний час і всі, ну, потребують захисту, і діти, і малі, і військові. І, власне, намальований е, образ вами зі щирими побажаннями, почуттями, він є дуже потужним оберегом.
Уроки проводить художниця музею Оксана Гірняк.
Малярство на склі – це є дуже цікава техніка, вона відрізняється від малюнку на дереві, на папері, тому що це є техніка навпаки. Перше ми наносимо контур на скло, і тоді поступово, поетапно ми малюємо ікону. Перше замальовуємо дрібні деталі, пізніше вже йде до великого фону.
Навчитись малювати ікони на склі прийшло подружжя Лесі і Михайла Олексяк. Кажуть, хочуть навчитись щось нового, а ще іконопис заспокоює, допомагає перезавантажитись.
Дуже подобається щось створювати, подобається творчість. І так само любимо з чоловіком відвідувати святі місця і вирішили так навчитися чогось нового. І хочемо намалювати ікони на склі. Власне, обрала собі Богородицю Дороговказицю.
Вибрав Святого Миколая, це так як мій покровитель. Ну, для, для вдома освятити в церкві можна і собі вже як і молитись до даного святого.
Майстер-клас «Небесні покровителі» відбувається щоп'ятниці у Львівському музеї історії релігії. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.